Чуєш, фігня падає. Фігня. Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в контейнер ар ен джі. Погнали! Як завжди, я перший раз в цьому режимі і я не знаю, що тут потрібно робити. Мені показує, потрібно сюди відчинити контейнер. В цьому контейнері мені випав якорь, два сендвіча, кусочок хліба,
Я ради масла с хлебом готова на все.
краска і просто м'яч. Боже, яку фігню мені просто дали, чуєш? Так, вибросьте предмети. Тобто виброс. Куди? Куди? Куди їх викинути? Почекайте, поки ваш предмет. Хочеш купити це в мене? А що ви... Вони купили. Чуєш, а ти купиш в мене бургер? А ну візьми в мене чізбургер. Е, ти куди подав? Візьми чізбургер. Купуйте в мене хліб, купуйте в мене ось чізбургер, хліб, все, що хочете, в мене є. Ось вам траску тримайте, траска потрібна, я знаю, дуже сильно вам. Він купує хліб з підлоги, йопта.
Вот это поворот!
Так, погнали зараз далі. В мене є комп'ютер. Підходимо до комп'ютера і є контейнери. Контейнери. сто баксів. сто баксів коштує якийсь контейнер. Купуємо за сто баксів. Оп, підходимо, підходимо. Потрібно почитати чотири секунди. І що мені зараз випаде за ці чотири секунди? Знову хліб? Сендвіч? Опа. Безкоштовний контейнер. Забираємо собі, звісно, йопта. Забираємо все, достатньо. Він... А, цей випав. І ось ще один. Ладно, давайте тут. Знову траска. Дандіон якийсь. Що за дандіон? А, це, це, це квітка випала, йопта. І якась фігня. Я не окупився, наскільки розумію. Чуєте? Там не окуп. Там сто відсотків не окуп. Так, що у нас тут? Якась фігня, помідор за дванадцять, попкорн за дев'ятнадцять, м'яч двадцять сім, магніт двісті шістдесят п'ять. двісті... А, в мене місця немає в інвентарі, чуєш? Я би зараз, я чесно, хотів би відчинити собі якийсь більш дорогий контейнер. В мене є тисяча. Взяти собі за сімсот баксів якийсь. Один за сімсот і йдемо дивитися, що в нас випаде з цього контейнеру. Брат, що в тебе тут є? О, п'ятсот шістдесят три! Диви, яка лампа! Ні, нормально, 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 нормально. Це забираємо. п'ятсот сімдесят п'ять, я можу ще один контейнер купити. А в чому прикол, це був безкоштовний. А що тут ще? Магніт, я не зміг взяти, зрозумів. Так я зараз буду мільйонером в цьому режимі, чуєш? Так, забирайте все, що в мене є. Ну вони повинні купити зараз на тисячу з чимось монеток. І що у нас тут? Мусорні предмети. Тобто, що це таке? У вас нет предмета. Якого предмета? Я не зрозумів, ладно. Це що таке? Красний кальмар! Диви, що я знайшов. Здорово. Погнали далі. Так, це що в нас? Перчатка. Це фігня. Ще п'ятсот тридцять вісім. Дерево. Дерево в контейнері. Нормальна тема. А, так, це забираємо, це забираємо. Все, плюс грошики. В мене вже, до речі, я бачу, є дві тисячі. Просто спас.
Мой. Кого твій? Так, ладно, забирайте теж кальмара в мене, а, хлопці. Він нормально коштує, я зараз куплю собі контейнер за три тисячі і подивимось, що в мене випаде зараз за три тисячі. Я сподіваюся, це буде сто відсотків окуп. Тут є ще щось цікаве, чуєш? О, монетки валяються. Е, куди, куди? Дай монетки мені, а? Диви на нього. А, плюс чотири монетки? Так мало дається? Ні, це, це не цікаво, чуєш, це не цікаво, це не цікаво. Брат, давай з тобою розмовляти, чуєш, що в тебе є? Я можу зробити, покажи мені свій магазин. В нього є свій магазин. Вау, я чо б я щось розумів в цьому, я чесно. Давайте купимо зараз собі набагато більше контейнерів по сімсот. Це я куплю собі десь п'ять штук, наскільки... А, в мене можна максимум три, серйозно. Максимум три, почекати буквально п'ять секундочок. Тут у нас випадає тридцять, тридцять, ніфіга він там впав, курва, я думав, прилетіло. Ну це повинен бути або окуп, або недоокуп зовсім трошки, я не зрозумів зараз. тисяча триста шістнадцять я побачив, диви який. Так, це забираємо нормально, плюс грошики. Плюс грошики це завжди, чесно, добре. Тут є магазин, до речі, поруч потрібно подивитися, що є в цьому магазині. А тут я, чесно, повна фігня випала за сімсот баксів. А ну, погнали зараз це все продавати. Хлопці, давайте купуйте швидше, а? Викинути. Все, викинув, нормально. Блін, ну тут є за три тисячі. Давайте, давайте зараз собі один контейнер за три тисячі і подивимось, чи буде окуп чи ні. Бо у мене на балансі три тисячі дев'ятсот, хай буде так. Ніч. Так, три секунди. три секунди, і що в нас тут зараз буде? Так, три тисячі сорок сім, фігня повна, сімдесят два, фігня повна, триста вісімдесят чотири, фігня повна, двісті п'ятдесят дев'ять, фігня повна. Я всрав всі свої гроші. Беремо самий дешевий контейнер, давайте не дешевий, давайте по двісті. Купуємо собі три штуки. Зараз їх відчиняємо, подивимось, по двісті монет. Чи буде це окуп, чи не буде це окуп? двісті, о, одразу двісті, одразу двісті випало, чуєш? Одразу двісті випало. Тут, тут теж окуп, чуєш, тут теж окуп. Я не тим займаюся, мені здається. Я купую собі по сімсот, по тисячі, хоча сенсу це купувати немає. Оп, окуп в три рази десь, наскільки я розумію. Тут на що? сорок вісім, тридцять, теж окуп, одразу окуп. Ні, ну це, це просто прикол якийсь. Це дійсно краще, блін, а в чому сенс тоді? Я купую собі щось набагато дорожче, але мені дається фігня повна. Де, де твоя база? Давай напишемо підписнику, де твоя база? Де твоя база? Відчини щось дороге. Відчини щось дороге. Відчини, давай, давай подивимось, що він щось дороге відчинить і що йому випаде. Оце мені цікаво. Ану, погнали за тобою. Погнали за тобою, хай вони поки що скупляють щось. Що в нього є самого дорогого в мене в питання? Просто скільки він буде коштувати, теж цікаво. Так, в мене дві тисячі вісімсот на балансі, на жаль, не вистачає у мене на контейнер за три тисячі. В нього, диви, в нього вже тут все потрачено, тут все потрачено. У мене там на базі потрібно все це ще потрачити. І о!
Блін, ну мені не пише, ну диви, диви. Чуєш, контейнер прикольний, я чесно. Скільки коштувало? Давай спитаємо. сімсот п'ятдесят тисяч! Окуп? Питання, окуп чи не окуп?
Ты что, дурак?
Мінус п'ятдесят тисяч. Бачите, тут як пощастить. Тут як пощастить, мінус п'ятдесят тисяч. Ну, коли в тебе сімсот п'ятдесят тисяч, мінус п'ятдесят тисяч, мені здається, не, нічого страшного. Це менше десяти відсотків. У мене дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім. Брате, давай ти... А в мене... Чуєш, давай купляй, я куплю собі за три тисячі. Купляй, брат. Оп, все, три тисячі є, купуємо собі за три ка. три ка, три ка, три ка, три ка, три ка. Ось, за три тисячі. Дай мені щось цікаве, брат. Дай мені щось цікаве, я готовий. три, два, один. Погнали. Ну що тут за фігня? Нічого навіть не мерехтить, а? Що тут? дев'ятнадцять баксів, сто тринадцять, дві тисячі двісті сорок. Це окуп, це окуп! Плюс нормально, плюс косарів десь. Плюс косарів десь. Так, ну як сказав мені Захарик, потрібно купляти спочатку щось дешеве. Я думаю, з дешевого я буду купляти зараз собі по... Блін, ну було би добре, чесно, по сімсот баксів. Або почнемо, давайте по двісті. По двісті раз, по двісті два. Опа, диви! Диви, диви, диви! сто тридцять вісім, йопта, серйозно, він так мерехтить. шістсот! шістсот нормально, шістсот нормально, шістсот нормально. шістсот це добре, двісті двадцять це вже теж окуп. Вони дійсно окупаються. Тобто ми зараз беремо ось так, от, все виставити, в мене сто тридцять дев'ять баксів. Я думаю, зараз ми будемо купляти по двісті і покращувати собі, щоб було якомога більше покупців. Скільки там коштує покупці, покупці, покупці? шістсот вісімдесят шість. Зараз зробимо більше, чуєш? У мене лише три, потрібно, щоб їх було зараз чотири. А потім будемо, будемо робити більше. Брат, що в тебе тут? Брат, тут купуй мусорку, нормальна мусорка, візьми, візьми собі. Ні, бомжара, тобі... Ну тобі зрозуміло, мусорка потрібна, чуєш? Я так і думав. Е, ти куди? Ти зараз купиш за дві тисячі двісті сорок? Ну тобі стіл теж потрібен. Давай ти куп... А куди ти пішов? Їм не подобається те, що я продаю, чуєш? О, забрав, забрав, забрав щось. Так, в мене тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять барсів. Покращення, клієнти, купуємо собі клієнтів і купуємо собі одразу а, контейнери. Потрібно купити собі одразу контейнери. Так, давай одразу по двісті барсів купуємо собі три штуки. Раз контейнер, два контейнери. Ага, двадцять барсів, тридцять сім барсів і сто сорок чотири. Мінус десять барсів приблизно. сто одинадцять, сорок два, двісті шістнадцять, це, це плюс окуп десь плюс сто монеток. Хлопці, в мене все розкупили, ви серйозно? Викинув, викинув, збирайте, я не проти, збирайте, збирайте. Потрібно покращити собі кількість місця в інвентарі. Це сто відсотків. Це от зараз сто відсотків, це ми робимо інвентар. двісті барсів, чотириста барсів. А, блін, вісімсот, вісімсот барсів, все нормально. Зробили покращення, зараз будемо збирати собі усе підряд. двісті. Купуємо собі три штуки двісті. Нормально все. Раз.
Два, я бачу, там нормальний шар. Тут фотокамера, мені здається, нормальна, і там повна фігня. Скільки ти коштуєш? сто шістдесят п'ять? Ну це вже окуп, але окуп десь на вісімдесят, наскільки я розумію. сто вісімдесят дев'ять теж плюс-мінус окуп, маленький, але все ж таки теж. дев'яносто два, сто два, теж окуп. Дійсно потрібно купляти більше дешеві контейнери. А в мене вже все розкупили. Хлопці, давайте забирайте назад. Так, що в нас є покращення для контейнерів? шість чотириста. шість чотириста це дуже багато, як чесно. Так, брат, давай швидше. Поки що, поки що, я чесно, дійсно фігня, але я покращую, тому, тому нормально. І плюс тому, що тепер можу, це теж повинен бути окуп, до речі, я побачив, там нормальна сума. Це, оце я не побачив, я чесно, але повинно бути теж, я сподіваюся, нормально. Три контейнера по три тисячі. Перший впав, другий і третій. Давайте почнемо з того, який був посередині. Три тисячі. двісті тринадцять, сто сорок п'ять, це десь чотириста, це фігня, це фігня, шістсот вісімдесят чотири. Це мінус сімсот сімдесят дев'ять. Мінус сімсот сімдесят дев'ять баксів. Воно тільки я зараз помітив, що воно показує, чуєш? Я тільки зараз помітив, що воно показує. Цей контейнер мінус тисяча двісті. Цей контейнер. Можна мені хоч якийсь окуп, чуєш, брат? Хоч якийсь окуп дай мені, а? Хоч якийсь, нічого, нічого не падає з цих контейнерів по три тисячі. Оп-оп. Мінус триста п'ятдесят один. Це просто зрада. Я просто просрав свої гроші. Мінус десь три тисячі. Це, це просто капець. Краще купляти собі оці контейнери по сімсот, мені зараз вже здається. Цього повинно бути достатньо. Так, мені ще давай три контейнера, чи буде плюс, чи не буде плюс. А ну давай, брат. Я тільки зараз помітив, що вона показує, який в тебе окуп. Чи окуп, чи ні. Тут нас зараз. Тут зараз плюс п'ятсот двадцять дев'ять, плюс-мінус нормально. Тут нас зараз... Ніфіга, тут випало, чуєш? І ще й за сім тисяч, плюс десять тисяч. Плюс десяточка. Ну в цьому, в цьому що? В цьому плюс двісті шістдесят. Плюс-мінус нормально. Брейнрот, брат, якщо ви хочете відосик про брейнрот, напишіть мені в коментарях, і я зніму це. Так, давай зараз це все продавати. В мене зараз є сім тисяч. Я, чи чесно, я не знаю, оцей по сімсот мені дійсно видав дуже нормально. Давайте купимо зараз три штуки по сімсот і купимо один за три тисячі. Що в мене з цього випаде? Перший контейнер. сімсот баксів. Відчиняємо, і мені випадає плюс або мінус. Плюс сто три. Плюс-мінус добре. Наступний контейнер. Опа, тут, тут нормальна тема. Плюс три тисячі триста. Тут. Тут теж плюсик. Плюс чотириста п'ятдесят. Тут. О, тут же цікаво, я чесно. Тут же не зрозумієш. Так, почекайте, мені потрібно, мені потрібно все викинути. Ну, хлопці, давайте скупляйте. Скупляйте. Оце ще не купив. Чуєш, воно ж нормально коштує. шістсот шістдесят дев'ять. Так, викинули. Скільки дасть мені наступний контейнер? У мене питання. Щось він тут пише. Я брейнрот. Удачі. Так. Скільки дасть мені цей контейнер? Мінус триста п'ятдесят.
Блін, ну краще дійсно купляти собі по сімсот зараз. Саме найкраще це купляти собі по сімсот. І давайте погнали зараз далі. Я хочу в кінці цього відео відчинити кейсик за двадцять п'ять тисяч. І це буде зараз. Ну що ж, ось навіть в мене є три кейсика по двадцять п'ять тисяч і один безкоштовний за гру. Погнали, відчиняємо спочатку цей перший, і що в мене тут випаде. Так, мені випадає, зараз мені напише дві тисячі. Що тут, дев'ятнадцять баксів, вісімсот сорок, коротше, тут трохи, тут трохи, чесно, така фігня, і скільки вона дала мені? сім з половиною тисяч, плюс-мінус нормально. А тепер по двадцять п'ять тисяч. Відчиняємо цей. Диви, вивіска якась. три шістсот, дев'ять, півтори, півтори, вісім тисяч. Плюс косарь? Я плюс косарь виходив, коли я купляв кейсики по сімсот навіть. Так, а цей, цей двадцять п'ять тисяч, сім тисяч ця штука коштує, півтори, дев'ять тисяч, сто п'ятдесят вісім тисяч! Плюс сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Ти шо, ти шо? сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Що в нас тут? А мене місця немає в інвентарі. Почекайте, хлопці, забирайте все, що в мене є. Плюс сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Оп, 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 оп. Ну цей мінус, да? Цей мінус одинадцять. Ну плюс сто п'ятдесят тисяч з кейсика. Це, це просто жесть. До речі, може зараз ще один купимо. Ми може зараз ще один купимо. Купили ще один за двадцять п'ять тисяч. Забираємо собі, що у нас тут? Фігня, фігня. двадцять шість тисяч. Одразу на базу окуп. тисяча дев'ятсот, чотири тисячі, дві тисячі, тисяча. Ну тут трохи три, плюс сімнадцять. Нормальненько, нормальненько йдемо, чуєте? Ну сто п'ятдесят тисяч. Це просто, це просто жесть. Це просто жесть. Блін, ну це дійсно топ. Тепер хоч трохи ми йдемо в плюс на нормальних кейсах. Купили за сто п'ятдесят тисяч, в мене є сто вісімдесят тисяч. Чуєш? сто вісімдесят тисяч, що можна взяти? Давай візьмемо, давай візьмемо кейсики. Давай візьмемо кейсики по п'ятдесят тисяч, три штуки. Три кейси, давай чот-, ось, ще можна взяти. Так, тридцять, тридцять тисяч, тридцять тисяч мене. Блін, ну давай, давай один за двадцять п'ять. Один за двадцять п'ять. Просто, просто як ми піднялися одразу з одного кейса. Головне, щоб зараз тут випало щось нормальне, чуєш? Головне, щоб тут випало щось нормальне. п'ятдесят чотири, чотири ти... Щось мені не подобається. Я взяв за п'ятдесят тисяч кейс, алло, брат. Я взяв за п'ятдесят тисяч, мінус сорок тисяч. Мінус сорок тисяч просто. Та шість тисяч нормально, нормально, нормально. двадцять дев'ять нормально, дванадцять нормально. чотири тисячі лише. Плюс шістнадцять. Чуєш, фігня падає. Фігня Падає по... п'ятсот! п'ятсот! п'ятсот тисяч одразу на базу! п'ятсот тисяч одразу на базу просто! І тут ще оце коштує. Ні, це коштує лише п'ять тисяч. Нам випало за п'ятсот тисяч. Це просто, це... Краще це було б в гривнях, звісно, але все ж таки це просто жесть. Чим закінчується цей ролик? Ну це, це фігня, ладно, на це байдуже. Чим закінчується цей просто відосик? Ви повинні сто відсотків поставити лайк. Ви сто відсотків повинні поставити лайк за це. Блін, ну це просто жесть. У мене є двадцять шість тисяч, ну ладно, це байдуже. Хай вони там далі собі купують, вже купляти собі контейнери по двадцять п'ять тисяч не дуже сильно цікаво. А якщо ви хочете продовження, став лайкосик, пиши в коментарях, підписуйся на мене, дивись та грай в Ghost ер пе. Гарного дня, гарного вечора. Пока.